Доброго ранку. Вітає нас Рошен. Ідемо дивитись на нові акції, да? Подивимося, що тут у нас нам Рошен наш пропонує. Ось він щось нам пропонує. Кроск. 239,90, 72 і 72. Ну що це за 72? Ну чого не 70? Ну, подивимось, це тепер 274,50 і 197 і опять 64 вафлі. Добре, пішли подивимось, що ще нам пропонує наш Рошен. Магазин Рошен Черкаси. Так, ось акція. Тут написано, з якого по яке. По 26, да? З 13 по 26. Цукерки і вафлі. Печиво Ловіта в асортименті 26. А? Ні, дякую, дякую. Добре, добре. Тут збило мене. Вафлі Рошен. Теж в асортименті 34,17. 40% знижка. Ну, непогані вафлі. Я ці тільки лимонні не пробувала, а то всі пробувала, то мені подобаються. Отакі, але більше всього мені подобаються. Підождіть, а їх я щось і не бачу, тих, що мені більше всіх подобається. Печиво з вишневою начинкою. 35% знижка, 26,94. Топ-знижка печиво Ловіта з желейною начинкою. Какао вишня 23,67. Смаком апельсину. Це у нас що? Малина.
І полуничка. Все по одній ціні 23,67, 40% знижка, а обична ціна 39,45. Мені подобаються оці більше всього. Горіх і оці. Оце самі мені подобаються два види. Оце 34,17 із оцих вафель. Ще оці такі непогані. Всі вони по одній ціні і всі вони смачненькі. Шоколад молочний з цілим фундуком 48%. Знижка 41,57 ціна зараз, а так 79,65. Чорний є з цілим сундуком. Сундуком. <laughs> З цілим сундуком. Ціна скрізь однакова на все. З цілим підсоленим мигдалем. Во, це такий добренький. З мигдалем цілим і підсоленим. І з цілим, мигдалем. Підождіть, це молочний шоколад. Молочний, то чорний, то молочний. Молочний шоколад я не люблю. Зовсім не люблю. Ось є зефір в шоколаді по 20, по 297, а так по 349 по акції. А тут у нас щось є по акції? Да, є. Ось все. Банан полуниця, мілкшейк. А, ні, що це мені показало, що воно по акції. Батончики Рошен знов по акції. О, є, є, нарешті дочекалась. Це добре, значить, я візьму. А, оці дівчатки я покажу і тоді розкажу, бо питали у мене, чи я їх пробувала і як вони мені. Покажу і розкажу в домашньому відео. Я ще не дозняла його, я вже його знімаю цілу неділю. Ніяк не дозніму. О, а тортиків немає, дівчатки. Хотіла подивитись тортики, а їх немає. Оця жінка якась цікава, ходить за мною щось балакає, щось питає в мене, я ніяк не розумію, чому. Чому у мене питать про щось. Солодка ціна, червоний мак. 390, 39,05. 15% знижка. А ось такі ось мілкі. Такі цукерочки.
Така, мабуть, сама ціна, да? 19,04. Що це за копійки такі? Я цього не розумію. Що воно таке? Ну, такі, можна такі вони м'якенькі, типа іріска. Можна такі взяти і спробувати. А де тортики ваші?
Ще тільки машина приїхала, ще тільки-тільки-тільки починає.
Зрозуміло, так. Ну, ніколи я, мабуть, не дочекаюсь зефіра, але вже, дивіться, він уже подорожчав. 84,50. Печиво з яблуком та корицею Ловіта. 160 грам. Не люблю корицю в випічці, але дуже мені подобається, ну це не по темі, але я скажу. Я її терпіти не можу, ні запаха її, нічого. Я ж кажу, я її терпіти не можу випічки. Але коли я роблю кетчуп собі на зиму, я обов'язково туди корицю додаю. Дуже смак такий чудовий. І там мені вона подобається, кориця з томатами, з полуничною начинкою. Все по одній ціні 26,94, 35% знижка. А проста обична ціна 41,45. І батончики ось, будь ласка. Поки всі є. Бісквіт, молоко 63,70. 15% знижка. 74, 85 вроді. Що це таке? А, 63,70. Полуничка, полуниця, шоколадний. 63,70. Я їх не купляла, тому не знаю, які вони. А який? А, 270 грам. Ніколи я їх не купляла, не купувала. 6 штук, 270 грам. Стріла знову по акції. Дівчатки, стрілу я цю ніколи теж не купляла. 187,40, мінус 20%. 234, 25 обична ціна. Не купляла, тому що молочний шоколад, я його не люблю. А ось топ-знижка мінус 50%. Київ вечірній 249,47, 498,95 ціна.
Мені подобаються ці цукерочки Київ вечірній. Приходьте і купуйте, 352 грами вага. І шоколатерія теж 249,47, 50% знижка. Може, тут видніше буде. 498,95. Така ціна, обично дуже добрі. 256 грам і 194 грами, теж 50% знижка, 174,82. А така ціна 349,65. Дуже вони мені подобаються, ці цукерочки. Так, тут у нас акцій нема. Це я просто так ще прийшла раз на чемоданчики подивитись. Чемоданчики 896,50, 520 грам. Подарунковий набір, валіза солодощів. Ну, валізка така цікавенька, мені вона подобається. І ручка тут кожана. З кожі ручка така гарненька валізка, але може ж колись на неї знижка буде. І скільки вона буде, тоді яка ціна в неї буде, то я не знаю. Так, що у нас тут ще? Це вже ми бачили по акції. Ну, в асортименті печиво з вишнево-ванильною начинкою 26,94, його тут 168 грам. А це у нас з яблуком і корицею і полунична начинка. Все по одній ціні, 35% знижка. Таке печиво мені воно не подобається, оце печиво. Кокос крем. 15% знижка, 26,72. Лимон крем теж не подобається. Оці всі начинки, полуниця теж не подобається. Оце мені таке ще. Я хочу сказати, що я рідко їм таке, іноді купую. Какао ще так мені подобається. 15% знижка, 26,72, воно все по одній ціні. І молоко. Оце такі ще непогані. А новинка, що це в нас? Ну, воно без акції. З лимоном 41,45, ловіта з лимоном. З кокосом. Така сама ціна. І що це воно таке? Какао. Новинки.
Шоколад молочний. Горіх, начинка, печиво 265 грам, 48% знижка. Так видніше буде чи ні? 98,30, 189,95 обична ціна. Це молочно-шоколадна начинка вафлі. Все по одній ціні. Арахіс і начинка. І 295 грам.
80% це в нас найбільше.
Цілий лісовий горіх, начинка. На цей знижка 45%, він 123,60 його ціна, 224,75 обична ціна. Цей дорожчий трошки. Тому, мабуть, що тут нема печива. Я оцих щось печиво, ну ті вафлі їх не розумію. Там і шоколаду немає. Так. Какао так і є. По такій ціні. Бульбашки по акції. Пористий, молочний 34, 56, 45% знижка. Обична ціна 62,85. Екстра чорний, білий і білий карамельний. Все по одній ціні. По акції ще галаретка 23,36, 15% знижка. Обична ціна 27,46. Я їх ніколи не брала, не знаю, не купувала. І корівка всім відома. 12,40. Обична ціна 14,50, там 15% теж знижка. Ну, от корівка ще така мені подобається. Так, іноді можна себе поласувати, да? Поласувати трошки іноді можна. Ну, мабуть, я все показала вам, що по акції, навіть не те, що по акції. Жаль, тортів ще не торти привезли, але ще не вивезли. А я хотіла на тортики подивитись. Добре, зайду наступного разу. Дякую, що були зі мною. Мирного неба, теплого травня. Вже півмісяця залишилось до літа, а тепла так і нема. Гарного настрою всім. Все буде добре. Дякую, що були зі мною.